Вітаю вас, любі друзі та шановні глядачі на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна вам за вашу підтримку на каналі. Сьогодні в нас буде ворожіння на старовинному пасьянсі «Київська ворожка». І дивитись ми будемо ваше найближче майбутнє. Пасьянс дає прогноз на короткий час від кількох днів до місяця. Ви можете загадати будь-який строк виконання у межах місяця. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. В нас сьогодні буде два варіанти, перший, другий, оберіть свій варіант, а я починаю ворожіння з першого варіанту. Для тих, хто загадав перший варіант або прозорий камінчик, я починаю ворожіння для вас, що чекає вас у найближчому майбутньому, покаже нам старовинний пасьянс. Дивимось. Збіглася карта пляшка та чарка, каблучка, картка квочка, двері, колесо, Розбите серце та якір. Тож пасьянс склався і дивимось, що це означає. Попереду у вас дуже радісна подія, свято, застілля або урочистий захід, або запрошення на таке свято. І ви будете відчувати якесь хвилювання. Але це не даремно, бо ви отримаєте цікаву для вас пропозицію або зізнання у почуттях, у коханні до вас. Також ви можете об'єднатись з партнером та домовитись. Ваші особисті стосунки можуть вийти на новий рівень, бо ця картка обіцяє зміну статусу. А також це може бути і ділова пропозиція, це може бути об'єднання, підписання якихось домовленостей та покращення або гармонізація ваших стосунків. В вашій сім'ї вас чекають покращення сімейних стосунків, вас чекає благополуччя, добробут та сімейне щастя. Найближчим часом ви відвідаєте якусь державну установу або підприємство з якихось справ, з оформлення документів або паперів. Якщо вас турбує зміна місця роботи, то для вас відкривається нова можливість для вирішення цього питання. Вас чекають зміни в вашому житті, і ці зміни за супутньою карткою Підкова будуть для вас дуже щасливими. Бо сама пані Фортуна посміхається вам, удача буде поряд з вами. Навіть якщо у вас будуть якісь непорозуміння у ваших особистих любовних стосунках, може ваш партнер своїми вчинками заподіє вам відчуття розчарування, та які б розбіжності між вами у ваших стосунках не були, знайте, що все буде добре. Все налагодиться, вас чекає благополуччя, бо завдяки вашої твердої життєвої позиції та впевненості у власних силах вас чекає успіх всіх ваших справ.
Отакий пасьянс склався для першого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. Я переходжу до другого варіанту. Для тих, хто загадав другий варіант або червоний камінчик, я починаю ворожіння для вас, що вас чекає у найближчому майбутньому, покаже нам старовинний пасьянс. Дивимось. Намисто, картка намисто, труба, супутня карта квочка, блискавка, перехідна карта соняшник. Отже, пасьянс склався і дивимося, що все це означає. Найближчим часом чекайте радісних та приємних подій. Ви отримаєте подарунок або сюрприз. Окрім цього, вас чекає благополучне життя попереду в щасті і достатку. Ваші починання будуть успішними і всі справи благополучно будуть вирішені. За карткою соняшник. Але ви отримаєте якусь неприємну новину, і у вас виникне почуття тривоги. Ви будете хвилюватися. Ця звістка, ця новина може бути пов'язана з вашою сім'єю. Тобто ви будете хвилюватися за свою сім'ю та своє благополуччя. І це буде несподівано для вас за карткою блискавка, і вам доведеться приймати дуже швидке рішення. Але промова не закінчена, і ми зробимо ще один розклад.
Чим закінчиться, так? Чим це все закінчиться або вирішиться? Знов труба падає, гроші, гаманець з грошима. О, прапор, роза, шаблі та перехідна картка замок. Який же буде результат? Так ви будете хвилюватися із-за якоїсь новини. Але ви отримаєте гроші, бо вам випала карта гаманець з грошима. Це до надходження грошей. І будете мати успіх, бо ваші дії дозволять вам досягти наміченої мети. А також вас чекають зміни по роботі, пропозиція нової роботи або нова робота. Окрім цього, вас чекає дуже приємна зустріч. Ви зустрінете людину, з якою ви можете забути про все погане на світі. Бо роза – це квітка любові. Так що на вас чекає нова зустріч, нова закоханість та чудові почуття. Але знайте, що в вашому оточенні є люди, які недобре до вас ставляться. Ймовірно, вони гострять свої ножі та готують сварку. Але це зробити буде неможливо, бо поряд супутня карта замок вказує на те, що це їм не вдасться.
Бо ви відрізали з ними спілкування, і для них тепер це неможливо зробити, бо замок вказує на закритий шлях. Тобто ваші недоброзичливці або вороги, як би вони не старалися, вони не зможуть вам нічого завдати і зробити. Тож, отакий пасьянс склався для другого варіанту. Дякую за увагу та перегляд. На цьому ворожіння завершено. Дякую всім за увагу та ваш час, проведений на каналі Таємниці Таро. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити нові відео. А я бажаю всім щасливих змін у житті, чистого кохання, удачі у всіх ваших справах та мирного неба. Будьте разом із каналом Таємниці Таро завжди на крок попереду самого часу. І до нової зустрічі!